Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зараз осінь. А давайте згадаємо, якими фарбами розфарбувала осінь листочки на деревах. Так, листочки зараз і зелені, і жовті, і червоні, і оранжеві. Дуже добре. Зараз я пропоную вам пограти у гру і сказати, якою буває погода восени. Якщо на вулиці цілий день йде дощ, то погода яка? Дощова. А якщо на вулиці цілий день світить сонечко, яка погода? Сонячна. А якщо на небі дуже багато хмаринок, подивіться, як їх багато, тоді кажуть, що погода яка? Хмарна. А якщо цілий день дме вітер, яка погода? Вітряна. Молодці. Послухайте, діти, що це? Так, це дме вітерець. Вітерець буває корисний, а буває шкідливий. Давайте з вами зараз пограємо у гру і дізнаємося, коли ж вітерець це добре, а коли погано. Як ви гадаєте, коли нам потрібно висушити білизну, вітерець це добре чи погано? Так, звісно, добре, бо вітерець допомагає швидше висохнути нашій білизні. А якщо вітер дме так сильно, що ламаються гілки на деревах, це добре чи погано? Звісно, погано. Якщо ми хочемо запустити повітряного змія, вітерець добре чи погано? Добре. Коли вітер дме так сильно, що неможливо йти, це добре чи погано? Погано. А як ви думаєте, для млина вітер це добре чи погано? Звісно, добре, бо млин працює від сили вітру. А зараз уважно послухайте віршик, який називається «Вітер, вітер, вітерець».
Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок, скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай. Про що розповідається у вірші? Так, про вітер. А що назбивав вітерець з гілок? Груші, яблука та сливи. А що він зламав? Так, він зламав гілку. А як ви гадаєте, це добре для рослин чи ні? Звісно, ні. Через це рослини та дерева дуже страждають. А зараз пропоную трошки відпочити. Вставайте та повторюйте.
Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли. Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли.
Погляньте, діти, яка краса, які зараз гарні дерева із різнобарвними листочками. Сьогодні я пропоную нам з вами намалювати теж такі різнобарвні дерева. Для того, щоб намалювати осінні дерева, нам потрібні листочки з дерев, ті, які вам подобаються, фарби жовтого, оранжевого, червоного та зеленого кольорів, а ще коричневого для того, щоб намалювати стовбур, пензлик, водичка, серветки сухі та вологі. І приступаємо до роботи. Беремо листочок, пензлик та обираємо фарбу, яка нам подобається. І дуже добре профарбовуємо усі діляночки нашого листочка.
Тепер беремо листочок і пофарбованою стороною прикладаємо до аркуша паперу. Добре притискаємо сухою серветкою і отримаємо ось такий відбиточок. Це буде перше наше дерево. Так само робимо з усіма іншими листочками. За допомогою пензлика та фарби коричневого кольору домалюйте деревам стовбур. Малюйте свої різнобарвні осінні дерева, а я буду дуже чекати на ваші фото. До побачення!